My friends first came here in 2002, and we worked together.
Загалом історія України для мене почалась, коли мої друзі вперше приїхали сюди у 2002 році, і ми працювали разом.
And these are like family, brotherhood. My friend Petro worked for me for 15 years and never missed a single day.
Вони для мене як сім'я. Наприклад, мій друг Петро працював на мене 15 років і за цей час не пропустив жодного дня.
15 years. Great guys. When we had a recession in Ireland, they worked for me and I couldn't manage without these guys.
Чудові хлопці.
Сьогодні його друзі виборюють нашу свободу на фронті, а Артур за тисячі кілометрів став міцним тилом для багатьох українців.
But I remember in the first days of the war, I seen all the videos on the horrible stuff.
Я пам'ятаю перші дні війни, коли я побачив усі ці жахливі відео на екрані. Це було жахливо. Я подумав, як я можу допомогти?
And I rang them and said, how can I help?
Ніхто не знав, що робити в той момент.
And they didn't know. Nobody knew what to do back then.
Тому я переглядав Фейсбук і побачив, як хтось писав: чи можете ви щось надіслати?
So I scrolled through Facebook and I see someone saying, can you send me something?
Чи можете надіслати їжу? І я надсилав.
Can you send me some food?
У мене були мотоцикли, я продав їх усіх, 12 штук.
And I did. I had motorcycles. I sold my bikes.
Тепер у мене немає байків.
12 sold.
Я продав усе і відправив усі гроші.
<laughs> Now I don't have a bike.
По 50 євро, 100 євро кожному.
<laughs> I sold all and sent all the money to everybody.
Можливо, комусь це було не потрібно.
Everyone 50 euros, 100 euros.
Я не знаю, але я щасливий, що зробив це.
Maybe some didn't need it, I don't know, but I'm happy to do this.
За роки війни в його телефоні з'явились контакти безлічі українських друзів, а Фейсбук-сторінка переповнена проханнями про підтримку для ЗСУ та подяками за будь-яку допомогу.
And I always ask people, I just say, look, everyone goes and gets a coffee.
Люди неймовірні, незнайомці завжди вражають.
It's €2.50 or €3 for a coffee.
Це зазвичай люди, які самі не мають багато.
Just for one day, skip that coffee. Lots of foundations and lots of groups, help some group.
Я завжди кажу, пропустіть одну каву, це 2 чи 3 євро, але допоможіть.
There's lots of volunteers. Just help skip your coffee and send it to someone.
Це змінює життя когось іншого.
It'll make a difference, really, in someone's life.
Під час війни Артур й сам возить допомогу в Україну.
It's very hard for me leaving these people, because they're so good to me.
Мені було важко прощатися з цими людьми, бо вони були до мене дуже добрі.
They appreciate everything I do.
Вони цінують усе, що для них роблять.
And at the time they told me they couldn't believe an Irish guy that didn't speak Ukrainian had driven across Europe 3,000 kilometers or something to this
Вони не могли повірити, що ірландець, який не говорить українською, проїхав 3000 кілометрів через Європу, щоб привезти їм допомогу. Один чоловік запитав мене перед тим, як я вирушив у цю подорож.
in Europe. There was a guest staying in the club, an American guy.
Він був гостем у клубі, американець, літня людина.
And he said to me, and he's an elderly man, and he said to me, you're going back to Ukraine.
Він спитав мене: «Ти повертаєшся в Україну? Чому ти повертаєшся?»
Why are you going back?
І я сказав: «Я мушу допомогти їм».
And I said, I'm going to help them.
Він відповів: «Але там війна, чому ти туди їдеш?»
And he says, but there's a war on. Why are you going?
Я не знав, що сказати, тому відповів: бо хтось повинен це робити.
And I had no answer. I just said, because somebody has to help.
Якщо ми не допоможемо, що тоді буде?
And somebody has to, because if we don't, you know, what's the outcome?
У чому різниця? Це як хлопці на передовій, які воюють, і деякі люди не хочуть приєднуватися до армії.
What's the difference? You know, like, it's like the guys on the front line fighting, and some people don't want to join the military.
Я нікого не засуджую, але якщо ніхто цього не робитиме, що тоді?
You know, I don't judge people, but if you don't, what's the alternative?
Який альтернативний варіант? Хтось повинен це робити.
You know, if somebody has to do it.
Найдорожче для Артура – це прапор, який подарували українські школярі, яким він допоміг.
And I have a video on Instagram and social media, you know, videos
У мене є відео у соціальних мережах, де діти подарували мені прапор, і я спілкувався з ними.
and I was speaking to the children and getting on, and the teacher, she speaks in Ukrainian, so I didn't understand her.
Я звернувся до вчительки, яка говорила українською, тому я її ледь розумів.
And she said, oh, Sophia's crying, and Sophia sobbed.
Вона сказала: «Софія плаче, Ольга плаче, Натанаїл плаче».
And then she said, Olga is crying, Nathaniel is crying.
Тож ми всі плакали разом. Але це було від дітей, і це було дуже особливим для мене.
So we all cried together. But this is from the children, and it's Very special for me.
У Артура Рейнолдса є незвичайна мрія.
You know, every time I come back, I have lots of friends, and the first thing they ask me, because they ask everybody.
Завжди, коли я повертаюсь, друзі запитують мене, чи є хоч якийсь знак перемоги. Вони ставлять це питання всім і завжди сумно відповідати ні.
And it's always sad to say no, but we still strive this way.
Але я постійно кажу людям, що я роблю це не просто так.
But I always say to people, I'm not doing this for nothing.
І коли вони питають чому, я відповідаю, що хочу отримати запрошення на вечірку на честь перемоги.
And they say, okay. And they say, why? And I said, because I want an invite to the party, <laughs> the victory party. <laughs>